Сьогодні у Новгород-Сіверському районному народному клубі декоративно-вжиткового мистецтва «Княжа скарбниця» в очікуванні шанованих в Україні свят Святого Миколая та Різдва відкривалась виставка. Її представляла нова очільниця аматорського районного об'єднання Ольга Луговська, що замінила на цій почесній серед майстрів народної творчості посаді пана Юрія Вороб'я. На непересічному, як для провінційного містечка, заході засвідчили свою присутність та повагу праці українських майстрів пані заступниця голови ер де а Нелі Чугаєва та завідувачка районної культури Ніна Матвіюк. Присутніх ознайомила зі змістовним наповнюванням виставкової зали сама господиня апартаментів пані Ольга Луговська. Добрим словом згадували внесок Юрія Вороб'я, як другого після фундатора княжої скарбниці Віталія Кейдуна, керівника клубу. Багато він працював. Говорив і Юрій Воробей. Між іншим, він зробив чимало для ширення інформації про клуб по всьому українському терену, а то й по закордонню. На цій тусовці було чимало самих митців, в тому числі художниця Антоніна Юдицька, писанкарка Раїса Левдик, Олександр Хавлук, майстриня лялькарства Тамара Мельник. Вітання, побажання та пропозиції від гостей – все було. Друга частина зустрічі однодумців та свідомих містян нагадувала участь у імпровізованій виставі у якості акторів, нехай і не зовсім активних, але її підготували з дітьми пані Оля Чередник, методистка районного будинку культури, та вже згадана Тамара Мельник. Потрудилися дівчата дуже багато, і тому вийшло все гарно. Відбулись маленькі вечорниці, адже зараз якраз на святого Андрія Первозванного все це готується в Україні традиційно впродовж століть. От і пішли сьогодні і у нас свята, які здавна шановані в Україні. Тепер і починаємо в Новгороді-Сіверському. Ну, а особливо це у середовищі молоді. Не обходилось і без ворожіння, на долю перш за все, на суджених, на дівоче щастя, в тому числі і в подружньому житті, що так важливо сьогодні. Ласували варениками, калита була смачна, коротше, все було. У цій, нехай не вельми розкішній, як для кількості люду, але гостин, гостинній від душевного тепла господарів митців народних ремесел з Новгород-Сіверщини залі. Успіхів вам, шановні земляки, і слава вам, і слава Україні!
Та на нас подивись, ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо, свою долю закликаємо.
Калита, а хто у нас пані Кочержинська? Бо це пан Калитинський.
Я. Это укушу.
Кусай. Не посміхайся ж.